Ви тільки подивіться, який торішній лук. Е, Це я його викопала, тільки що пішла. Бо думаю, на борщик. Ще хочу е, зробити біляшики. <clears throat> Потім вам покажу. От. Вот, собственно говоря, дивіться. Більше ладошки. Це прошлогодня цибулька. Пішла, викопала, так як молоденька ще тільки лізе. От. Сейчас це все уберу, ще пленочку. Этот. Молоденька ще тільки лізе. Ну, буде теж. Сонечко як вийде, то вона й полізе, бо зараз у нас знову пішов дощ, холодно. От. Так що, собственно говоря, вот так вот. Будуть у нас біляшики з зеленим лучком. І в борщик трошки добавлю вітамінчики. Так що, вот так от. В зеленому луке, кстати, дуже багато магнія. Сейчас магній нам дуже, дуже потрібен в наші часи для нервної системи. Так що ждіть <laughs> остальных відео з біляшиками, з пиріжечками. Ну, лучок, конечно, добрячий такий.
Ну все, у меня full инстинктов.
Представте, який ароматний. М-м.